Що робити, якщо собака підбирає на вулиці? Ви пробували по-різному з нею працювати, але все рівно вам нічого не допомагає. По-перше, якщо ви хочете, щоб собака повторювала якусь дію, ви її підкріплюєте. Наприклад, ви вчите сидіти, і коли вона це робить, ви підкріплюєте їй, даєте їй смаколик, їжу. То якщо собака на вулиці підбирає якісь харчі, то вона сама себе підкріплює, задовольняє свою потребу. Тому, якщо вона вже цю дію зробила і підкріпила, вона буде її повторювати. І те, що ви намагаєтеся її за це покарати або забрати в неї ту їжу, яку вона вхопила, це не матиме результату. Чому не працює ваше покарання? Тому що є певний проміжок часу, коли собака побачила їжу, з'їла її, і потім ви її покарали. Але це вже сталося потім. Щоб відучити собаку підбирати, вам треба вплинути на неї до того, як вона підібрала цю їжу. Це називається негативне підкріплення. У цьому різниця негативного підкріплення і покарання. Негативне підкріплення, воно відбувається до тої дії, яку робить собака, щоб вплинути на цю дію. А покарання, воно відбувається після. Тобто це різний проміжок часу. У цьому є різниця. Покарання не прибере звичку підбирати. Собака тільки стане більш вмотивованішою, хитрішою, вона буде намагатися ту їжу схопити так, щоб ви не бачили, або щоб ви не могли в неї забрати, або на ходу від вас тікати і їсти. Як вплинути на собаку, щоб вона не підбирала їжу? Для цього існують різні методики, і яку саме взяти, це має підказати людина, яка побачить вашу собаку, проаналізує її нервову систему, проаналізує її вік і від того буде відштовхуватися, щоб підібрати для вас певну методику. Використовують різне. Комусь достатньо просто шикнути на собачку, і вона вже цього ніколи не буде робити. А комусь треба дуже крайній метод одягти електрику і відучати її не підбирати. Як саме впливати на собаку, це має вирішувати професіонал. Для того, щоб відучити, не треба чекати рандомного моменту. От станеться, буду працювати. Ні, підготуйтеся заздалегідь. Візьміть, розкидайте по певній території різні ласощі, але не ті, що собака їсть. Якщо вона у вас їсть корм, не беріть той корм, який її. Якщо вона на натуральному харчуванні їсть м'ясо, не беріть то ж звичайне м'ясо, яким ви її годуєте. Беріть дуже різну їжу, те, що в її раціоні, можливо, навіть і немає. Вона не має його з'їсти, вона має тільки схотіти його з'їсти, а ви пропрацювати, щоб вона не змогла ту їжу з'їсти. Перед тим, як цю їжу розташувати по території, обов'язково надягайте якісь перчатки, рукавиці. Ви не маєте контактувати з тою їжею. Собаки дуже розумні, вони потім з часом відчувають, якщо є запах ваш на цій їжі, Вони її не будуть підбирати. Якщо вашого запаху там немає, вони його будуть підбирати. Не подавайте ніяких умовних сигналів, не давайте команд "фу, ні, нельзя", тому що ви привчаєте собаку, що по команді їсти не можна. А коли ви десь відвернетесь, команди не прозвучить, автоматом це зелене світло для собаки. Якщо нема недозвілу, значить, це можна. Намагайтеся створювати менше умовностей. Нехай це буде не одна постійна територія, нехай не буде якогось зв'язку типу повідка. Собака бачить повідок, є контроль. Нема повідка, немає контролю. Постійно змінюйте обставини, змінюйте ситуації, змінюйте їжу і намагайтеся вплинути на непідбирання до того, як воно сталося.